Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ексрадник О П У Арестович націлився на вибори в Україні та планує приймати в них участь. Арестович на повному серйозі заявив про те, що після закінчення повноважень чинного президента Зеленського тридцять першого березня двадцять четвертого року має бути проведено вибори. Зокрема, його крик дійшов і до того, що аж зачепив тему узурпації держвлади. Будь-яке перенесення президентських виборів будуть вважати узурпацією влади в українському суспільстві, ну або в якійсь його частині, заявив він. Та чого цей чоловік сором'язливо втік за кордон, спокійно відсиджується та кидає скандальні заяви, як в той час президент України сміливо лишається в країні та не збирається нікуди тікати. Тому після того, як він вирішив виконати конюк з тією інформацією, що балотується на вибори, спробував відбілити свою репутацію за рахунок міжнародних форумів, на яких, як він сам заявляє, являється головним спікером. Звісно, легше ж прикритися чимось грандіозним, аби приховати те, що просто втік зі страху з країни. Тим паче Арестович зручно вигадав є прикриття, та ніхто ж не повірить, чи то він каже правду, чи то меле брехню. Тільки от народ ніяк не обдуриш. Після купи таких безглуздих заяв він поставив жирну крапку в своїй демагогії. Зокрема, він розповів про те, що зараз він перебуває в конфлікті з О П і зайняв стосовно нього опозиційну позицію. Зрозуміло, чого так він же не підтримує жодної ініціативи, яка спрямована на розв'язання конфліктної ситуації, а також підтримання країни на плаву. Ну і, звісно ж, екс-радник не вигадав нічого кращого, аніж просто почати скиглити, що його не зрозуміли та не підтримали в його ж власній позиції. Видно, в дитинстві, як не погоджувалися з ним, він починав робити так само. Він стверджує, що на нього чинять політтиск. Боюся, що, можливо, мені доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні і навіть вибори проводити з-за кордону. Усе це легко кваліфікувати як пряме політпереслідування. Ну що ж, зіграємо в цю гру звідси, з-за кордону, сказав він. Ну і після усього вище сказаного Арестович вирішив закопатися вкрай. Блогер висловлює припущення на рахунок того, що псевдополітик із-за кордону зможе вести й передвиборчу кампанію. Тільки в нього гарно розв'язаний язик та йому нічого не допоможе. Багато людей бачили усі ті конфузи, слухали або читали його ганебні вислови щодо дій уряду та президента. Навряд чи хтось захоче бачити на чолі країни такого балабола. Водночас він заявив про те, що збирається створити під вибори партію під назвою «Партія Арестовича». Я не проводив опитувань, але ті, хто їх проводить, кажуть, що мене точно розглядають як одного з кандидатів в президенти. Так було навіть до мого оголошення про участь у виборах, сказав він. А що в тій партії буде тільки лідер, бо хто ж захоче піти в партію до такої скандальної особи? Та не дивлячись на усі ті скандальні та дурнуваті висловлювання Арестовича, в О П заявили, що Зеленський готовий до проведення виборів в Україні та країна не готова до кінця.
Так, голова О П повідомив про те, що Зеленський не тримається за владу та за можливості готовий до проведення виборів. Усі мої думки сьогодні про те, як нам перемогти. Мені дуже імпонує, і я дуже поважаю позицію президента, тому що він дійсно людина, яка не тримається за владу. Він не буде використовувати війну для того, щоб знаходитися при владі і не давати можливість демократичним виборам, сказав керівник О П. Отже, висновки. Арестович, як і завжди, наговорив дуже багато маячні про вибори та розпушив хвіст, як павлін почав видавати з себе кандидата. Проте сам він не тримається на місці та просто переховується за кордоном. Натомість президент перебуває в країні та покидати її не збирається. Проте, якщо народ вирішить, то після закінчення його каденції полишить цю посаду. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.